Особлива хресна дорога цього тижня пройшла у селі Куликів. На неї зібралися парафіяни не лише із самого Куликова, але й з інших сусідніх сіл. Парафіяни багаточисельно віддали шану жертві Ісуса Христа напередодні одного із найбільших християнських свят – Великодня.
Провели хресну дорогу троє священиків: отець Андрій Данилюк, настоятель храму села Куликів, отець Василь Ждан, сотрудник храму Лопатина та отець Іван із міста Дубляни.
Всемогутній Боже, очисти наші душі, серця і розум, щоб, роздумуючи над Твоїми стражданнями і хресною смертю, ми стали живими учасниками Твоєї хресної дороги, яку Ти пройшов заради нашого спасіння.
Маршрут хресної ходи парафіян пролягав через три селища – Куликів, Корчівку та вулицю Барилову, загалом нараховуючи близько 6 кілометрів шляху, який як молодь, так і старші пройшли із особливим терпінням та смиренням. Особливістю хресної ходи стало те, що вона була проведена спільно із молоддю та школярами. Саме їм було доручено найвідповідальніше – школярі самостійно зачитували кожну із 14 стацій.
Важкий тягар Христа Ісуса пригинає, Він падає уперше на шляху. Він впав за мою провину, а я спокійно у грісі живу. Вже Ісус йде, під хрестом впаде, рідна матір го зустрічає, своїм синочком розмовляє. Де ти, сину, йдеш?
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
До хресної ходи було залучено учнів Куликівського навчально-виховного комплексу. Стації зачитували учні 7 класу: Коношевський Денис, Харків Тарас, Олійник Дмитро. Учні 8 класу: Костюк Дмитро, Нагайчук Юрій, Дубенська Віра, Добрянський Назар. Та учні 9 класу: Білозір Віра, Дорошко Влад, Дубенський Денис, Радкевич Діана, Сенчук Василь, Слобода Ігор та Радай Богдан.
Тебе привели на Голгофу гору, зняли одежу й оцтом напувають. Яке приниження, ганьбу і біль тобі прийшлося пережити. А я стою, спостерігаю збоку і не каюсь. Стою, зодягнена у бруд гріховий. Ти кров проляв, щоб бруд цей щоби колись у Царстві Божім розкаяна могла з тобою вічно жити.
Під час хресної ходи хрест, символ великої жертви Ісуса Христа, по черзі несли самі школярі та діти. Так кожен із них міг ще глибше перейнятися роздумами над хресним шляхом, який довелося пройти Божому Сину.
Зняли Ісуса з хреста, тіло віддали Марії, і мертве тіло сина мати обняла. Згадалося в ту мить і Вифлеєм, мала стаєнка, утеча вночі від Ірода, усе життя. Але тоді вона була щаслива, бо з нею був Ісус живий. А зараз холод відчувають материнські руки, німі уста, закриті очі, в серці біль важкий. Але не чути крику, нарікання. Марія прийняла Господню волю. Вона відчула болі тяжчі, аніж відчуваємо ми, а ми жаліємо щодня на свою долю.
У кінці хресної ходи хрест несли самі священники. У храмі було здійснено спільну молитву та піднесено подяку за ту жертву, яку здійснив Христос заради нашого спасіння.
Однак Ти, Господи, з безмежної любові до діла рук своїх, терпінням, муками та смертю улюбленого Сина Твого вирвав нас з-під влади диявола і дарував нам життя вічне. Просимо Тебе, Господи, задля смерти Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, прости нам наші гріхи, дай, щоб всі наші прохання збулися в добро. Бо Ти святий, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.